Вітаю всіх. МАРКЕР ПОДІЙ на ФМ Галичина. Зараз будемо обговорювати важливу тему. Зараз переміщаємося до столиці. Михайло Шаманов долучається до нашого етеру. Пане Михайло, речник Київської міської військової адміністрації. Вітаю. Ситуація в столиці сьогодні жахає всю державу. Дуже великий ракетний удар перенесли багато е- будівель Києва, зокрема і адміністративних будівель. І вся увага зараз прикута до Охматдиту. Розкажіть, наскільки вже вдалося оці пошукові роботи зробити і яка найскладніша ситуація в якому з е, районів столиці?
Ну, аварійні рятувальні роботи тривають. Внаслідок ракетного удару по Києву взагалі зафіксовано падіння уламків в майже у всіх районах столиці. Тобто це Солом'янський, Дніпровський, Дарницький, Святошинський, Деснянський, Шевченківський і Голосіївський райони. Попередні дані: в Солом'янському районі пошкоджено два поверхи багатоповерхової будівлі. Там сталося руйнування приблизно на площі півтори тисячі квадратних метрів. Попередньо відомо про семеро загиблих, там в будівлі виникла пожежа. Станом на зараз її ліквідували, аварійні рятувальні роботи там триває, там розбирають завали. В Голосіївському районі пошкоджено гаражі, там горіли автомобілі. В Дніпровському уламки впали біля житлової забудови. В Дніпровському районі також вже це був, власне, третій, точніше, другий удар після першого. В Дніпровському районі там пошкоджена багатоповерхівка, це будівля медичного центру. І станом на зараз попередньо там четверо загиблих і ще троє травмованих, і часткова руйнація, руйнація будівлі. Там теж тривають зараз розбір завалів і пошук людей. В Дарницькому районі пошкоджено приватний будинок, одна жінка отримала поранення. В Святошинському горіли уламки біля житлової забудови. Там виникла пожежа в приміщенні одного з підприємств. Ну і в Деснянському районі займання будинку. Найбільше постраждав Шевченківський район, це дитяча лікарня «Охматдит», там є значні руйнування. Там зараз тривають аварійно-рятувальні роботи і працюють всі оперативні служби, волонтери там зараз працюють. І, відповідно, приїхала туди допомога, за словами міністра внутрішніх справ Клименка, понад півтисячі сил правопорядку, тобто півтисячі поліцейських, які будуть міняти цих волонтерів, власне, які вже втомилися. Тобто там на місці розбору заїжджає велика техніка, яка буде піднімати залізобетонні конструкції для того, щоб розблокувати підвал лікарні, бо під час повітряної тривоги там могли перебувати медичний персонал і діти.
Міністерство охорони здоров'я в своєму телеграм-каналі виставило посилання для допомоги лікарні. Зараз, власне, всі соцмережі також закликають допомогти Охматдиту. Там пишуть, куди потрібно нести воду, куди потрібні фрукти. За дорученням начальника Київської міської військової адміністрації генерал-полковника Сергія Попко, всі діти зараз евакуйовані і, відповідно, будуть розподілятися по всім лікарням Києва. Є, були певні проблеми з енергопостачанням. ДТЕК повідомляв, що в Голосіївському і Шевченківському районах були зруйновані і пошкоджені три трансформаторні підстанції. Енергетики вже працюють на місцях, і більшість будинків буде зажив, власне, заживлена за резервними джерелами найближчим часом.
Пане Михайло, трішки уточнити інформацію, скільки мова йде про самоевакуацію по різних лікарнях столиці, чи можливо буде транспортування ось більш критичних діток, які перебували в важчому стані в інші регіони України, до прикладу, на захід держави, чи не йде про це мова наразі?
Там зараз працюють штаби, які будуть розподіляти все це. Тобто наразі інформація невідома ані кількості, скільки дітей буде евакуйовано. Тобто от, зараз головне перемістити всіх дітей в безпечні місця і надати необхідну і медичну, і психологічну допомогу. Ми не виключаємо, що можливо, ну, що можливо, тобто буде ухвалено рішення певних дітей там відправити, наприклад, на, на захід.
Якщо ми зараз
Це буде рішення прийнято пізніше.
Якщо ми зараз говоримо про те, що найбільш необхідне, от саме в Охматдиті, це, я так розумію, живої такої робочої сили, яка може допомогти ось ці завали розбирати. Про яку мову, скільки потрібно ось цих осіб і скільки територія ось цього розчищення, чи ви володієте такими цифрами?
Ну, про територію не скажу. Щодо е, допомоги, я ж кажу, що там зараз працюють волонтери, там зараз працюють е, додаткові сили і поліцейських, е, і рятувальників, і е, ну, тобто там і експерти вибухотехніки, тому що ми прекрасно розуміємо, що уламки ракет можуть становити небезпеку. Ну, і я вже звертався неодноразово в ефірах до людей, волонтерів, які е, допомагають розбирати завали, що це потрібно робити або за вказівкою рятувальників, або за вказівкою експертів, які там зараз працюють. Тобто самим це робити не варто, тобто має бути командна робота, тому що так чи інакше розбір завалів – це небезпечна робота для життя і здоров'я людей.
Пане Михайло, як бачимо, перша тривога ранішня був удар по Охматдиту, друга теж по медзакладу у Дніпровському районі. Розкажіть деталі більше про це, куди це влучила ця ракета, чи це уламки ракети і яка там зараз ситуація?
По Дніпровському районі це була пізніша атака, відповідно, пізніше після першої атаки там потрапив, потрапили уламки ракети в багатоповерхівку, в будівлю медцентру, і попередньо, я ще казав, чотири загиблих і троє травмованих, але там теж розбирають завали, тому не виключено, що е, кількість загиблих і поранених збільшиться.
Сьогодні вже багато європейських партнерів, зокрема, звернулися і сказали, що це такий прямий удар по медичній інфраструктурі. І от якщо аналізувати те, що куди сьогодні прийшли удари, чи теж погоджуються з цією тезою, що ворог саме цілив в цивільну і медичну інфраструктуру нашої столиці?
Ну, ви знаєте, важко аналізувати поведінку хворої країни, і ми насправді, ну, тобто, не знаємо точних цілей. Та вони, звичайно, що в, там, умовно, їх пропагандистські засоби масової дезінформації скажуть, що всі цілі вражені, це були військові сили, військові об'єкти, але ми прекрасно розуміємо, що у країни терористки немає принципів, тобто немає там етики або людяності взагалі, тобто це чистої води тероризм. І, ну, знову ж таки, важко сказати, але ми не виключаємо, що так само удар був для такий, знаєте, ну, акція залякування, як це, наприклад, робили нацисти під час Другої світової, під час бомбардувань Лондона ракетами Фау два.
Скажіть загалом, як зараз у столиці, я розумію, чи немає ось цієї такої паніки, чи все ж таки люди згуртовані і всі готові йти там допомагати, задіяні бути, власне, на волонтерських засадах, як після цього от люди, яка їхня поведінка, от те, що ви бачите зсередини?
Ну, ви знаєте, третій рік війни, на жаль, люди звикли і, слава Богу, паніки не було, немає. Звичайно, що соцмережі рясніють фотографіями і відео з, переважно з Охматдиту, але і з інших районів, районів Києва також, щодо руйнувань, щодо поранених, щодо загиблих. Всі прекрасно розуміють, що війна триває. І в чергове хочу нагадати, що, бачите, сьогоднішній ранковий удар був нетиповим, тому що переважно ракети запускаються стратегічними бомбардувальниками вночі, але сьогодні вони злетіли, тобто і вночі працювала в них у ворога стратегічна авіація, і сьогодні зранку вони теж піднялись, запустились ракети, і одночасно піднявся МіГ і Були запущені по столиці кінжали. Ну і відповідно це комбінована атака, чергове нагадування всім українцям про те, що небезпека поруч, про те, що як тільки лунає повітряна тривога, потрібно бігти в укриття. Це я зараз не тільки до, для, до киян і гостей столиці, звертаюся взагалі до всіх українців, тому що ми прекрасно розуміємо, що, власне, ворог намагається вразити всю територію України, але Київ був і залишається однією з пріоритетних цілей рашистів, тому що тут є і центри прийняття рішень, і, відповідно, інфраструктура, і сили і засоби протиповітряної оборони західних зразків. Тому вони, ну, власне, і бачите, вони не гребують гатити по медичних закладах, по дітях, тому це чистої води тероризм.
Пане Михайле, ми розуміємо, що от е, Охматдит знаходиться на вулиці доволі таки центральній, вулиця В'ячеслава Чорновола в столиці. Е, наскільки зараз чи там перекритий весь рух, як е, зараз вдалося там стабілізувати, чи є все необхідно довезення, чи Де Ес Ен Ес, службам Де Ес Ен Ес немає незручностей там працювати? Розкажіть ще трішки так всередині, як це відбувається.
Ну, ви знаєте, що, ну, як тільки стаються такі екстрені події, відповідно, всі з розумінням до цього ставляться і з розумінням ставляться до перекриття вулиць. І, відповідно, неодноразово спостерігав, попри те, що столиця доволі завантажена, я щодо, я кажу зараз про автомобільний трафік, але як тільки на вулиці з'являється швидка або пожежна машина з увімкненими, відповідно, сиренами, всі намагаються її пропустити. Тобто це ну, нормальна людська поведінка. І я прекрасно розумію, що от я ж казав, казав, що зараз на територію Охматдиту заїжджала великогабаритна інженерна техніка для того, щоб, ну, розблокувати підвал. Тобто ніяких обмежень е, немає, всі люди розуміють, всі прекрасно розуміють, що тривають аварійні рятувальні роботи, е, всі всіх пропускають.
Остання інформація, що зараз шістнадцять постраждалих, саме в Охматдиті, сім із них діти. Чи маєте, можливо, інформацію стосовно їхнього стану здоров'я, наскільки це важкі постраждалі?
Ну, зараз ми інформацію збираємо, оновлюємо в нашому телеграм-каналі. Ви ж розумієте, що кількість і постраждалих, і, на жаль, загиблих буде постійно змінюватися. Тому єдине, що залишається, сподіватися на те, що, власне, цифра буде мала.
Дякую вам, пане Михайло. Михайло Шаманов, речник Київської військової міської адміністрації, долучився до нашого етеру. Дякуємо, що розповіли цю ситуацію, яка наразі є у столиці. Нагадаю, сьогодні зранку стався масований обстріл Києва. Після того ворог ще раз поцілив також у медичні заклади нашої столиці. Наразі тривають оперативно-пошукові роботи. Тримаємо руку на пульсі. Дякую Михайлу Шаманову, який долучився до нашого етеру.